Норм?
Чи стрьом?
Версія мами.
Та доньки.
Норм чи стрьом, коли донька бере твої речі, особливо брендові, без дозволу, а просто потім ставить перед фактом, коли ти така телефонуєш: "Роні, алло, где мой пояс?" А я така: "Ну якби він на мені, мамочка, я гуляю".
Ты сама ответила.
Так.
Стрём. Стрём, стрём, стрём.
Норм. Це норм, це базовий мінімум, тому що мама казала, що ми одне ціле, ну і ми насправді, типу, є одне ціле, і в нас речі, значить, спільні.
Норм или стрём, когда твои друзья в школе тебе говорят: Рони, мама твоя пришла в школу.
Це супер-супер норм, тому що всі мають знати, що мама все тримає і всіх під контролем. А мої друзі взагалі обожнюють мамочку. Якщо це дивляться мої друзі, напишіть пару приємних слів моїй мамі, вона буде читати коментарі, правильно?
Та ні. Я спросила, норм чи стрём?
Норм. Норм чи стрьом, коли просиш там свій мій телефон, а я, ну, не даю тобі його, тому що я не хочу. Хочу якийсь особистий простір. Це нормально чи ні?
Це стрём.
Чому? Обоснуй.
Потому что я считаю, что у нас нет секретиков. Норм чи стрём, когда мама заходит в комнату, видит, что у тебя полный беспорядок, и начинает на тебя кричать, что Рони, убери комнату.
Це стрьом, коли в кімнаті безлад, оскільки я дівчинка і маю тримати все в порядку. Але враховуючи той факт, що я в одинадцятому класі, в мене в цьому році купа іспитів, включаючи Н М Т, то іноді я можу собі дозволити безлад е, в кімнаті. Особливо в робочі дні тижня, тому що на вихідних я завжди прибираю весь е, бардак, який накопився в мене за тиждень. Норм чи стрьом, коли дочка е, п'є кави за день більше, ніж ти?
Я тебе сказала, что не надо пить кофе. Кофе это не полезно. В таких количествах, как ты его пьешь. И А норм или стрём промывать фильтр кофе каждый раз?
То норм или стрьом? А якщо ми після цього відео переругаємося, то якби ми дуже вибачаємось. А з вами була я, Roni Baking, і моя неймовірна мама. Як тебе зовут?
Вика.
Віктора.
Ты не помнишь, как маму зовут?
Помню.
<laughs> Це стрём.
Підписуйтесь на мій канал і, будь ласка, якщо ви хочете е, проімпрувити себе як людину і пройти найкращий коучинг не від інфоциган, які пройшли курс е, коучингу за два тижні, а від людини, яка має освіти три міжнародні. Упс, sorry. <laughs> Звертайтесь сюди. Ой.
Она под столом, походу.